Доброго дня, хочу вам показати такий акумулятор. Мене замовили під гольф кар. Також можна використовувати під сонячні системи. Це сорок вісім вольт, шістнадцять комірок, сто п'ять ампер годин. Тут спереді кнопка включення і плюс-мінус. Також збоку додатково порт дванадцять вольт. Це буде використовуватися під ю ес бі і під фари в машинці. Всередині ось такі комірочки і ві сто п'ять ампер годин, шістнадцять штук. Також бе ем ес G-Kong. Кейс пластиковий, зручно переносити. Людина, яка замовила, зараз стоїть п'ять акумуляторів свинцевих, і коли поміняю на цей один, то це буде по вазі мінус сто п'ятдесят кілограм. Я думаю, машинка не поїде, а полетить. Ось такий акумулятор получився. Запитуйте в коментарях, якщо щось цікаво.